Привіт, друзі! Сьогодні ми відкриваємо M&M's with Friends. Вибачте, що довго не знімала, часу не було. Ну і давайте подивимося, що було в віконцях, які ми мали відкривати раніше. Хто чекав, пишіть в коментарях. Я відкриваю дев'яте віконце. Так, приблизимо вас. Шукаємо дев'яте віконце. Вот воно. О, о. Ой, як завжди. О, тут Марс. Перша цукерка, яка нам попалася, це Марс. Не хочу вставати. Так, це у нас десяте віконце. Ой. Тут у нас Твікс. Тепер 11-те. І де ти? А от. Да ё-моё! Так, тут у нас Баунті. 12-те. Велике. Скітлс або M&M's. Відкриваємо. Це в нас зелений Скітлс. Зелененький. 13-те. Вот тут. Відкрийся нормально, будь ласка, будь ласка. Так, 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 так. Во. Ще один Марс, вже два Марса. І 14-те. Останнє, яке ми сьогодні відкриємо. Тут у нас Milky Way. Milky Way. Дан-дан. Що нам попалося? Два Марса.
Одне баунті, один твікс та зелений скітлс. Можу вам сказати, в цьому календарі 25 віконець. І я сподіваюся, те, що 18 віконце, яке теж велике, і 25, там будуть ММДемси. Тому що я не знаю, не може бути 2, 3 скітлси. 3 скітлси не має бути. Так буде нормально. Календар ММДемс і тільки один ММДемс. Хоча б два буде. Ставте коментарі та лайки. А на цьому я вам говорю пока-пока!